Вже другий рік триває проєкт «Освітній суп», ініційований організацією «Навчай для України» за підтримки Save the Children та Світового банку. Мета проєкту – вивчення освітніх втрат, які зазнали діти внаслідок війни, та пошук ефективного шляху їх подолання. Своїми враженнями та напрацюваннями поділилася викладачка-т'юторка першої хвилі цього року Анна Павліщева.
Ми намагалися так побудувати урок, щоб дітям захотілося прийти наступного разу. У мене, наприклад, майже сто відсотків відвідування уроків, тому що уроки ці нестандартні. І вони незвичні, незвичайні, тому що вчитель-т'ютор – це не просто вчитель. Ми звертаємо увагу, по-перше, на емоційний стан дітей, тому що більшість дітей саме за кордоном навчаються. Дітей, які в Україні також багато, але більшість все ж таки, які навчаються за кордоном. Ну, їм цікаво, тому що ми виділяємо їхній емоційний стан на початку уроку, а потім вже плануємо. Ще саме основне, що, як вони говорять, що на уроках нас вчитель заставляє робити те, що треба, да, за планом. А ми складаємо план разом з дітьми, тобто ми плануємо, ми разом складаємо план, те, що ми будемо робити, те, що нам треба робити. І на сам кінець діти здивовані, тому що вони можуть обирати те, що вони хочуть вчити.
Перед кожною хвилею оголошується відбір т'юторів. Анна розповіла свою історію.
Я беру участь в багатьох освітніх проєктах, і мені прийшла розсилка на пошту. Я думаю, я спробую. Я побачила, що дуже багато завдань, складний відбір, але я пройшла анкетування. Другий конкурс – це було відео, треба було записати відео до п'яти хвилин. Як я сам організовую дистанційне навчання в своєму закладі. Ну і останнє це було, була співбесіда з організаторами саме цього проєкту. Дуже складно був останній етап, тому що ми якраз потрапили в той період, коли був блекаут, коли не було світла, а співбесіда була близько години. І я мусила їхати в свій заклад, Воднівський ліцей, для того, щоб в закладі освіти, саме в пункті незламності, провести цю співбесіду. Я пройшла співбесіду, вже через два дні мені повідомили, що я пройшла до складу саме е, т'юторів, т'юторів-вчителів освітнього супу. Далі було навчання, дводенне навчання від Міжнародної академії т'юторства. Було, було дуже цікаво.
Перша хвиля дві тисячі двадцять третього року була рекордною в кількості учнів та педагогів – більше тисячі учнів та двісті педагогів, сорок п'ять хвилин урок, два рази на тиждень і так шість тижнів поспіль. В групі дві-чотири дитини навчають математиці та українській мові.
Які учні долучаються до цього проєкту? Це саме учні п'ятих-десятих класів закладів і України, і за кордоном. Новий набір, нова хвиля вже буде стартувати через два тижні. Всі охочі з різних регіонів України можуть долучитися, діти, долучитися до цієї хвилі. Є анкета за посиланням, батьки разом з дітьми заповнюють цю анкету і їх приєднують до груп.
Софія Бойко освітній суп спробувала в другій хвилі дві тисячі двадцять другого року. Анкету знайшла в соцмережах. Враження тільки позитивні. Зокрема, щодо оцінки психологічного стану дитини на початку кожного уроку.
Це було прикольно, ми дізнавалися якісь особливості про себе, різні психологічні тести, розмови. Це було дуже цікаво, у нас були т'юторські години, і там також було таке неформальне, неформальні розмови. Це все було круто, тому що ну, не, не мав відчуття цієї школи, контролю, і так, мені здається, краще запам'ятовуються матеріали. Я думаю, що варто знайти ці дві години, тому що ну, це круто, це не, ну, не тобі докучає після навчання. Це, як, так сказати, такий в ігровій формі, ти просто ці знання доповнено отримуєш, і це круто, це, це весело, нові, нові знайомства, спілкування з людьми. Не тільки були уроки, багато знайомства з новими людьми і всі ці. Це круто.
На період навчання Софії припали довготривалі відключення світла.
На один день у нас було по два уроки, це там або математика, укрмова, або історія укрмова. Е, мені вдавалося відвідувати десь один урок, але другий можна було працювати самостійно, нам могли скинути матеріал якийсь, і ми його могли потім опрацювати. Скидували відео, посилання на якісь різні презентації, і можна було спілкуватися в чаті, також в Діскорді разом з вчителями. Ну, тобто після того можна було також опрацьовувати матеріал самостійно, без нагоди зайти на урок.
Друга хвиля поточного року стартує в середині квітня, тож триває набір як викладачів, так і учнів.